У нас в продажі новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Велосипед Titan Urban. двадцять дев'ять колеса, алюмінієва рама. Велосипед дуже легкий, двадцять один кілограм лишень. Вилка з перемиканням, вимиканням і регульовкою жорсткості. Колеса двадцять дев'ять. Батарея у нас сорок вісім вольт на двадцять одну ампер годину. Двигун у нас в даній моделі тисяча ватт. Перемикачі передач у нас Shimano. Зручне сидіння, кольоровий дисплей, гідравлічні гальма, манетки також Shimano, гальма також Shimano. Досить потужно та ефектно виглядає. Всюдихід.